Будьте вдячні за те, що ви маєте сьогодні. Хлопчик тримав в руках табличку з надписом «Я сліпий. Допоможіть, будь ласка». Коли раптом підійшов чоловік і змінив цей надпис. Сліпий хлопчик сидів на східцях, а біля ніг лежав капелюх. У руках він тримав табличку з надписом «Я сліпий, будь ласка, допоможіть». І хоча він просидів вже досить довго, в капелюсі лежало всього кілька монет. У цей момент повз нього проходив чоловік. Він дістав з кишені кілька монет і кинув їх в капелюх. Потім він зробив щось несподіване. Взяв табличку, перевернув її і написав якусь фразу, повернувши табличку хлопчикові. Незабаром капелюх почав заповнюватись грошима. Усе більше людей підходило, щоб прочитати підпис і допомогти дитині. Увечері чоловік, який змінив надпис, повернувся до хлопчика, щоб дізнатися, як у нього справи. Хлопчик пізнав його по голосу і запитав: «Це ви змінили мені напис на табличці сьогодні? Скажіть, що ви там написали?» Чоловік відповів: «Я просто написав правду і написав те ж саме, тільки іншими словами». На табличці було написано: «Сьогодні прекрасний день, але я не можу його побачити». Як ви думаєте, який сенс від написаного змінився? Ні, обидві таблички говорять, що хлопчик сліпий. Перша табличка констатувала факт, що хлопчик сліпий, а друга нагадувала людям про те, які вони щасливі, що мають змогу бачити красу цього дня. Не дивно, що другий надпис був більш ефективний. Мораль історії така: будьте вдячні за те, що ви маєте сьогодні. Думайте творчо і позитивно. Коли доля підносить вам тисячу причин плакати, знайдіть тисячу причин для посмішки і сили, щоб вставати та йти вперед.